Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу один законник підвівся і сказав, випробовуючи Ісуса: «Учителю, що маю зробити або успадкувати вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано? Як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це і житимеш». А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?» На це Ісус сказав: «Один чоловік сходив з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам, які його пограбували і завдали йому ран та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою сходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і левит, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарянин, який ішов дорогою, наткнувся на нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на власну худобину, привіз до постоялого двору і попіклувався про нього. А другого дня вийняв два динарії, дав власникові господи та сказав: «Попіклуйся про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся». Хто з цих трьох, на твою думку, виявився ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: «Той, хто вчинив милосердя над ним». Тож сказав йому Ісус: «Іди і ти чини так само». Слово Господнє. Господь прагне тебе всього. Чуєш це в сьогоднішній відповіді, так? Що в законі написано, як читаєш? І написано: любитимеш Господа Бога всім серцем своїм, не лише частинкою серця, всією душею своєю, силою цілею своєю, часом важко, всією думкою своєю, не лише три чверті думок про Бога на день, але все, що ти маєш робити, все роби з любов'ю. І це саме стосується ближнього. Це саме стосується ближнього.
Господь дає великий урок, хто є цим ближнім. Що відбувалося між самарянинами і, між самарянами і євреями? Вони ненавиділи один одного. Вони ненавиділи один одного. І Господь показує, хто є твоїм ближнім. Ти не можеш ставити межу тільки в тому, хто тобі подобається. Господь прагне більшого. Під час своєї останньої хресної дороги в Страсну п'ятницю папа Бенедикт шістнадцятий на одній із станцій хресної дороги сказав так: «Сьогоднішній світ – це дві кімнати. В одній люди помирають від голоду, а в іншій – від переїдання». Влучний діагноз світу, як на мене, в якому ми живемо. Один ем, директор фірми, так, ем, розповідав якось, що приймав його у себе один мільйонер. Так, і стіл, каже, був накритий неймовірний. Так, була найдорожча риба, найкращих сортів, різні стейки, різні е, види ікри. Так, і він, побачивши цей надлишок їжі, тихо запитав цього господаря, чи цей може зібрати те, що залишилося, щоб віднести це сестрам матері Терези Калькутської, які піклуються про бідних. І справді після закінчення цієї вечері на нього стояли пакети, багато пакетів з цією їжею, які залиш-, яка залишилася. Так? І він говорить, що коли він приніс цей пакети сестрам, вони взяли цю ікру, стейки, рибу, ще різноманіття різних страв і кинули це все в блендер. Кинули це все в блендер, подрібнили його, поклали це до морозильних камер і сказали, тепер ми матимемо це на довший час для бідних. І тоді цей директор цієї фірми зрозумів, що те, що є делікатесом для, і надміром для інших, для бідних, це лише калорії, які допомагають їм вижити. Любов, дорогий брате та сестро, винахідлива. І добрий самарянин з сьогоднішнього Євангелія, він теж був винахідливим. Він не лише взяв цього чоловіка, побитого розбійника, перев'язав йому рани, продезінфікував ці рани і відвів до готелю. Там він піклувався про нього сам цілу ніч.
А далі залишив далі гроші. Ця любов йшла далі. Е, до, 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 залишив гроші цьому власнику готелю. Так? І говорить, якщо господар витратить більше, то я все відшкодую, коли повертатимусь назад. Подивіться на цю винахідливість, цю винахідливість е, цієї любові. Дійсно, попри те, що вони були ворогами, попри те, що єврейський народ і самаряни е, були такими конкретними ворогами, вони були розділені неймовірними знаками ворожості, ці два народи. Любов не дивиться на особистість інших осіб, дорогі брати і сестри. Вона просто любить і підтримує. Любов також може бачити добро в кожному. Це добро важливе. Думаю, що кожен з вас знає, а якщо не знає, то, можливо, чув десь про такого класного святого, якого звати Йоанн Боско. Це чудовий педагог, засновник педагогічної школи, яка залишається надзвичайно актуальною теж і сьогодні. Його педагогічна система довела свою високу ефективність. І одного разу, перебуваючи в Турині, він пережив ем, таку ситуацію. Так, він зайшов до ризниці і е, там побачив, як е, старший чоловік, за християнин, е, хоче викинути звідтам одного хлопчика, так, вже з мітлою його кричав: «Вимітайся звідси, що ти тут шукаєш?» Хлопчик був в розірваному одязі, так, весь брудний, весь заляпаний. І е, Йоанн Боско покликав цього хлопчика і сказав таку річ: «Скажи мені, де твій батько?» А цей хлопчик каже: «У мене немає батька, він помер». Тоді Йоанн Боско каже: «А де твоя мати?» А він каже: «В мене немає мами, вона померла». Тоді Йоанн Боско почав його питати: чи ти вмієш читати? Він каже: ні. А вмієш писати? Теж не вмію. Ти вмієш рахувати? Не вмію. Так? А молитися вмієш? Не вмію. А співати хоча б вмієш? Ні, не вмію. Ти ходиш на уроки релігії? Хлопчик каже: ні, не ходжу. Так, я із задоволенням би ходив, але мені не вистачає сміливості. Чому? Питає Йоанн Боско. І цей каже, тому що молодші діти розумніші за мене, вміють все і знають більше. А я, будучи таким великим вже, нічого б не знав і мені було б соромно. Так? І тоді Йоанн Боско питається його: скажи мені, ти вмієш свистіти?
І цей хлопчик каже: так, я вмію свистіти. І Йоанн Боско говорить: отже, ти щось вмієш. Хочеш приходити на мої уроки релігії, бо ти щось вмієш. І тоді маленький хлопчик став одним з найкращих і найближчих друзів святого Йоанна Боско. Він став його учнем. Дорогі брати і сестри, саме любов може бачити добро в кожній людині, виявляючи те, що є добрим і прекрасним. Хтось дуже мудро сказав, що якщо у нас є скатертина така мереживна, так, з такими дірочками більшими, то ви не можете підняти скатертину через ці дірки. Їх неможливо так підняти, цієї скатертини. Її можна підняти лише за ці ниточки, за це тонке мереживо. Ви не можете підняти через щось, чого не існує. І саме любов має бачення знаходити це добро в кожній особі. Так, саме ця любов, яку дає живий Господь. Слід подивитися на сьогоднішнє Євангеліє ще раз. З точки зору скривдженого єврея. Він не мав права голосу до того, що хто його врятує. Напевно, він ненавидів теж самарян, як і всі його співвітчизники, але він не міг вибирати, хто його врятує. Він зовсім не мав над цим контролю, і він прийняв їхню допомогу. Бо в такій критичній, надзвичайно складній ситуації людина приймає допомогу від того, хто її пропонує. Слід подивитися на це з точки зору тих, хто відкидає Ісуса Христа, хто, буває, можливо, відкидає Його навіть всім своїм єством. Однак Він прийшов їм на допомогу. Він помер теж за них на хресті, віддав за них своє життя. Тому, е, дорогі брати і сестри, від... пригадуємо цих осіб в своїх молитвах, щоб вони зрозуміли, хто їх врятував, хто є їхнім добрим самарянином. А якщо зрозуміють, то тоді приймуть Ісуса всім своїм серцем і всім своїм життям. Не одне таке навернення я зустрічав. Здавалося, що особа ніколи не прийме живого Бога, але у Бога немає нічого неможливого. Дорогі брати і сестри, закликаю кожного з нас молитися за тих, кого викупив Ісус Христос, а хто його ще не знає, щоб вони змогли бачити Його своїм Спасителем і прийняти Його як Господа свого життя. Амінь.